Спортивні новини Сумщини продовжують ефір обласного телеканалу. В студії Антон Проценко. Мої вітання. Розпочинаємо випуск з сумної новини. На п'ятдесят шостому році життя помер майстер спорту С Р С Р з футболу Сергій Найденко. Чемпіон Європи серед юнаків у складі збірної С Р С Р, чемпіон Радянського Союзу серед дублерів у складі Київського «Динамо», чемпіон України серед ветеранів. Грав на позиції захисника у командах «Динамо Київ», «Зоря Ворошиловград», «СКА Київ», «Суднобудівник Миколаїв». Пізніше арбітр національної категорії. Після закінчення кар'єри працював тренером у Сумській дитячій спортивній школі «Зміна», а потім і донині у футбольному центрі «Барса». Його вихованці Єгор Лугачов, екс-гравець московського «Спартака» та комсомольського «Гірника Спорт», нині гравець Ковалівського «Колоса», Єгор Луговой, гравець команди «Сталь Дніпродзержинськ» та багато інших.
Колючего был один он был который э, такое у нас было в Николаеве.
Остання посада – голова Федерації футболу міста Суми.
Он был таким человеком, возле которого объединялись люди. А, Он был такой стержень, у него был стержень внутренний. М. Он был худенький, вроде бы такой жилистый, маленький, но по-спортивному злой человек и э, вокруг себя объединял э, людей и никогда не шел ни на какие компромиссы. Специалист хороший, специалист был серьезный. Сережа. Самое главное, что никогда не кричал, никогда на детей не ругался, а вот э, делал свое дело достойно, легко, так вот потихоньку, потихоньку воспитывал вот это вот подрастающее поколение.
Прощання з Сергієм Найденком відбудеться двадцятого серпня об одинадцятій тридцять у футбольному центрі «Барса».